Одного разу 24-річний Віталій почав кашляти, відчув надмірну фізичну втому та різко почав втрачати вагу. Після звернення в лікарню медики побачили на флюорографічному знімку у легенях пляму. Це туберкульоз. Хлопець не курив і вів належний спосіб життя. Художник, багато працює. Припускає, що туберкульоз підхопив просто через низький імунітет.
Просто, напевно, через те, що низький імунітет був, тому що ця хвороба більше так, коли імунітет падає різко, тоді ця хвороба починає прогресувати і таким чином цей.
Віталій лікується в обласному фтизіопульмонологічному центрі уже місяць. Із цією ж хворобою з ним в лікарні лежали ще кілька таких молодих хлопців. Туберкульоз молодшає, зокрема і в нашій області, констатують медики.
Впродовж останніх 5 років наша область стабільно займала 11 місце по рівню захворюваності на туберкульоз серед дітей і підлітків. Це йде тепер в сумі. Але серед підлітків ми мали найнижчу захворюваність по цілій Україні в разів 3-4. Цього року ми займаємо 5 місце, ми піднялися в рейтингу. Нас випередила Чернівецька, Тернопільська і Хмельницька області.
Щогодини в Україні реєструють 4 нових випадки захворювання на хворобу Коха та один випадок смерті. І хоча йде тенденція до зниження захворюваності, все ж основною проблемою є поширення резистентної форми туберкульозу. Вона лікується в рази довше, ніж звичайна форма.
Мікобактерія, на жаль, за роки існування і лікування протитуберкульозними препаратами навчилася також з ними боротися. І більшість препаратів протитуберкульозних на мікобактерію туберкульозу, на жаль, на сьогоднішній день вже не діють.
Минулий 2016 рік був особливо важкий для Прикарпаття, бо не було чим лікувати хворих. В рамках державної програми ліків не виділили.
Не було у нас туберкуліну практично десь півроку. От, і ми також це будемо, мабуть, пожинати ті плоди недіагностованого захворювання туберкульозу серед дітей. Але в загальному зараз на даний час ситуація по області і в Україні контрольована, тримається під контролем.
Зараз, кажуть медики, ліками забезпечені повністю. Це підтверджує і Віталій, який лікується в клініці.
Препарати безкоштовні за рахунок держави. Дуже гарні умови тут порівняно. Ну, я не знаю, я перший раз в лікарні, але Мені подобається тут лікування, харчування тут чотирьохразове харчування. Їда постійно меню змінюється, що харчують різними стравами.
За останній час хворих на туберкульоз стало менше. Це не може не тішити. В області в минулому році було 52 випадки на 100 тисяч населення проти 61, зафіксованого у 2015 році. Та медики готуються до гіршого.
Ми на цьому, як кажуть, не тішимось, не заспокоїмося, тому що, зважаючи на ті моменти, які зараз відбуваються в державі, ну, чекаємо гіршого, тому що зараз так якби як затишшя.
В основному туберкульоз – це соціальна хвороба, але вона дедалі більше вражає людей працездатного віку із низьким імунітетом та тих, які не дотримуються належного харчування. Медики закликають людей частіше займатися спортом та вчасно звертатися до лікаря, бо чим швидше виявити хворобу, тим легше її вилікувати. До слова, рання стадія туберкульозу лікується за 2 місяці. Ліліана Хомишин, Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.